Що можна взяти замість ДТЗ для того, щоб обробляти декілька паїв, працювати на себе або ж заробляти в найм? Тому що вони стають все старішими, нових не привозять, треба на чомусь працювати. Ось зараз покажу вам китайські трактори, які в принципі можуть виконувати роботу МТЗ від 80-го до якогось того 130-го, 892-го, 82-го і всіх-всіх-всіх. Наприклад, Scout TB 904. Давайте ось візуальний огляд. По габаритам він такий же, трошки нижче кабіна знаходиться. Розмір гуми. Вона йде вужчою, висота схожа. Він йде з класною кабіною, з кондиціонером. Бачите, є передні противаги. Він йде повнопривідний. Погляньте, ось передній міст. Редуктори, як все зроблено. Передня гума в нас розміром 9,5 на 24, а задня 14,9 на 30. От. Оптика передня звичайна галогенна. Потім у нас є габарити. Є ще додаткове освітлення, як противотуманки, і ще зверху на криші, на кабіні самій. Тож по світлу тут питань взагалі немає, світить він добре. Бак знаходиться внизу, пластмасовий з металічною рамкою. Сам движок у нього йде чотирьохциліндровий і, як я пам'ятаю, йде він з турбіною. Ось вона. Турбований двигун і видає він 90 кінських сил. Давайте оглянемо салончик. Як все зроблено. Дивіться. Люк є, шторка є, все таке біле, гарненьке. Колонки відразу йдуть в комплектації з магнітолою. Є камера заднього вигляду. Ось. Є компресор, щоб здувати з салону пилюку, можливо, з себе. Ну, коротше, тримати все в чистоті. Капітанське крісло з регулюваннями, також на подушці. Саме воно є, їздить на салазках. Є стоянкове гальмо, звичайний ручник. Ось є такі попільнички тут встановлені. Ну, коротше, напхали тут всього для зручності. LED приборна панель, осучаснений, навісні педалі. Ось коврик такий.
Давайте подивимось по навісці. Ось так тут все зроблено. Є місце для номера з його підсвіткою. Згори так само, бачите, LED світло, камера заднього огляду, гідророзподільник на багато секцій, пневмоконектор для причепа. Ось так. Потім пластмасові крила ось тут ідуть, у нас прикручуються окремо. Ось такий трактор от на заміну ДТЗ може собі спокійно піти. По вартості, що він зараз коштує, скажу вам. 24 900 доларів. Такий трактор зараз коштує. Ну, це Ловол на 35 кінських сил. Це ми зараз сюди не беремо до уваги, саме дивимось замінники якихось ДТЗ. Ось, до прикладу, він всього-навсього на 50 кінських сил, але декілька гектарів паю, декілька паїв може обробляти. Що це таке? Ловол 504B. От, давно не було на нього огляду. Що вони зараз там роблять, ми не знаємо і зараз подивимося. Заглянемо під капотом, що в нього. Щось заїло. А ну, тут, можливо, відкриється. О, так. Чотирьохциліндровий движок ловоловський. Тут відразу йде вся електроніка. Бачите, є бокові такі щитки. Акумулятор сотка. Передні противаги, бачите, як багато тут місця, він довгеленький. Двигун маркування. Давайте скажу вам. А498 ВТ. От. 23-го року випуску. Зашумлений. Є теплоізоляція в ньому. Ось. Він іде без кондиціонера. Передні крила пластмасові. Давайте покажу вам передній міст, редуктори. Бачите, є пружини, тобто він більш-менш пом'якшує хід, значить комфортно. До речі, на ловолах дуже класна шумоізоляція. Це факт. Тракторець хороший, але коштує. Лінзи і галогенні лампочки тут стоять. Глянемо салон.
Гляньте. Шторки, люк, пічка, є, да, це просто управління пічкою. Потім штатна магнітола, шторка, обдув скла переднього, обдув скла заднього. Є отакі от формовки для речей, сидіння, гамер на подушці з регулюваннями. Таке, бачите, своєю спеціальною формою. Рівна підлога, навісні педалі, роздільна педаль гальм, двохдискове щеплення, фірмовий набір інструментів. Ось така інформативна приборна панель, на якій все є. Реверс, 4 передачі, 3 положення для мультиплікатора швидкостей. От вам таке. Бачите, передній двірник нормальний, який буде витирати це скло. Так само і задній, бачите, плотно прилягає. Отут паливо всередину кабіни заходить. Ліхтарі заднього огляду. Також задні, ось такі катафоти по навісці. Тут пера, фаркоп спеціальний, також фаркоп, щоб чіпляти вже від вантажівки причіп. Ось. Також є пневмоконектори для того ж причіпа. В принципі, все необхідне є. Ось він буде слабший за МТЗ-80, звичайно слабший, але в силу свого комфорту і надійності повільно, але ним можна теж добряче так обробляти площу і нормально на ньому працювати. Ну, це вважається як міні-трактор. Ось. І такий коштує 15 850 доларів. Ось класний ще приклад міні-трактора з Китаю, це Садін. Садін SD 904. От, і разом з лопатою, без лопати, він коштує 24 700 доларів, а лопата 90 тисяч гривень. От так це вартує. Дивимось, що в нього є. Ну, він на 90 кінських сил. Ясна справа. Двигун іде з турбіною, чотирьохциліндровий. Передня гума у ньому 9,5 на 24, а задня 14,9 на 30. Є регулювання колії, бачите, задні противаги, передні противаги.
Погляньте, скільки блоків на гідророзподільнику. В принципі, підійде до будь-якого навісного обладнання, на нього чіплять. Така в нього трьохточка потужна з двома гідравлічними циліндрами. Ось такий прикольний жовтий колір. Також камера заднього виду, додаткові підсвітки, погляньте, все LED, все класне, все сучасне, світить яскраво, добре. От тут прям зразу акумулятор у нього встановлений. Така педаль акселератора, погляньте, сучасна. З підшипниками. Ай-яй-яй. Ну і сама лопата відвал, погляньте, яка зроблена. По салончику. Огляньмо його всередині. Навісні педалі бачимо. 66 кВт. Суха маса 3120 кг. 23 рік. От. Ось управління електронікою. Прикурювач з USB. Таке сидіння на подушці. Управління гідравлікою. Три положення демультиплікатора швидкостей. 4 передачі у нас іде. Ось тут знаходиться відразу реверс. Також увімкнення світла, ще тут аварійка, повороти. Ловоловська приборна панель ось така. Тут ще є кондиціонер і ось така штатна магнітола. Обдуви. Можна налаштовувати на заднє скло і на переднє. Є козирок від сонця з регулюванням. Ну і люк з шторкою. Ні, без шторки, він такий притемнений. Такий підстаканник. Ось. Такі вмикачі. Прикольні, до речі, не бачив їх таких на тракторах. Не часто ставлять. Ну, ще, мені здається, це ручний газ має бути. Погляньте. Тут електронна педаль акселератора вже, щоб грамотно дозувати газ. Ну, коли працюєш з відвалом, то це потрібно. Ну і це управління магнітолою самою, мені здається. Вентилятор. Фірмовий набор інструментів. Тут щось вже лежить, якісь болтики. От така техніка. Ціну я вам сказав, і в принципі це такий буде конкурент для ТТЗ конкретний. Тому що плюшок в ньому предостатньо. Він своїх коштів вже на даний момент коштує. Оце КЕ 504, він маленький, щоб порівнювати з ДТЗ. А от Ката 904 це вже якраз варіант. Коштує вона 990 тисяч гривень. Ну, от так. По компоновці схоже на Садін, але є ж все ж свої відмінності. Також стоїть турбіна 8,3 на 24 передня гума, щоб ви розуміли габарити. 14,9 на 30 задня. По навісці, погляньте. Ось гідророзподільник, камера заднього виду з підсвіткою. Все необхідне є. Покажу вам зблизька. Можливо, хтось буде собі купувати, то щоб роздивилися все, що треба. Ну, LED задні стопи, противаги задні. Бачите, є регулювання задньої колії, такий діапазон. Салон тут також прикольний, приємний. Та є попільничка, підстаканники, всі необхідні речі. Також ось встановлений дисплей, камери заднього виду, приборна панель, навісні педалі, шумка, всі ці речі. Ось так. Ну, це вже пішли на нас дорожчі. Це на 110 кінських сил. В принципі, МТЗ також є з такою ж потужністю близький. Він коштує вже такий ката професійний 1 мільйон 221 тисячу гривень. От. Передня гума в ньому 12,4 на 28, а задня 16,9 на 34. Він також йде, якщо я не помиляюсь, з турбіною. Так, іде турбіна в ньому є. Також він вже набагато більший по габаритах своїх. Погляньте тільки на навісний механізм, який величезний. Уявіть тільки, яке обладнання на нього можна чіпляти. Кабіна в нас на подушках тримається. Також пневмоконектори для причіпів, для цієї історії. Загляньмо в кабіну.
Вона дещо відрізняється від попередньої моделі. Ось тоді з основного. Ну, небагато місця, до речі. Є кондиціонер, управління кліматом, також управління всім світлом, що є на кабіні, противотуманками. Обдуви є що на скло, на водія і на заднє скло. Також вентилятор, регульована куліса передня, навісні педалі, резиновий коврик і також зашумлена ось таким матеріалом. Вартість я сказав, тому в принципі на заміну МТЗ є моделі, які можна брати і використовувати, навіть якщо вони з Китаю. Тож, якщо сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайк і на все добре.